Вітаю в рубриці «Друга кава». І сьогодні ми поговоримо з вами про страхи. Насправді, кожне моє відео – це є продовження попереднього ефіру або допису, який я пишу, для того, щоб більше цю тему розкрити. І вчора ми говорили з Катєю про розширення і про те, що завжди будуть вилазити ті страхи і вилазити те, що нам потрібно, не скажу поборотися, бо зі страхами боротися то таке, їх треба розпізнати, <laughs> хто ти, що ти, і доступним для вас способом зробити так, щоб він не заважав іти до вашої цілі або до вашої мрії, про що би ви там не говорили. Ця тема є, тому що, напевно, на кожній другій консультації ми точково працюємо з страхом, який раптом вилазить, навіть якщо людина думає, що його немає, або коли я думаю, що я сама безстрашна зі всіх безстрашних жінок. Звичайно, що <laughs> це не так, просто ті страхи десь є нижче. Сьогодні я би поділилася з вами те, що я завжди маю в роботі, те, що в мене, якщо я вже десь там щось зловила в своїх страхах, та, іду і з цим працюю. І ви повинні теж як зрозуміти, відчути, ми є частина, яка ми можемо зрозуміти, що це, наприклад, якщо я вам кажу, та, потрібно виходити от, в прямі ефіри. Людина каже: ні, я не буду. Я кажу: чому? Ну, я боюсь. Це страх, який вже ми знайшли. Чи ви можете чітко знати, я не хочу йти туди-то, або я не хочу робити це, тому що, і ви чітко знаєте страх, який вам заважає. З ним тоді оці практики, якими я поділюся, вони однозначно працюють. Тут немає мови про підсвідомі страхи, про ті, що ви не знаєте. Те, що заховане глибше, вам в будь-якому випадку треба спеціаліст. Хочете ви чи не хочете, <laughs> інакше ви його не побачите і ви не зможете з ним його упізнати і попрацювати з ним.
Дуже часто, тобто перша, це логічна, прекрасна вправа, яка дозволяє за кавою, за спокійною розмовою, з людиною, якій ви довіряєте, поговорити про ваш страх. І допустити програвання, просто піти, щоб ви відповідали на питання, і що тоді станеться, і що тоді буде, і що тоді станеться. Це одне питання, яке можна собі, можливо, якщо ви не маєте з ким піти поговорити на каву, або немає заплановано зустрічі з подругою, яка може вас послухати і позадавати це питання, ви можете собі повиписувати. І 100% зразу оцей накал страху, він буде спадати. Тому що коли ми бачимо, що насправді, ну я візьму прямі ефіри, тому що це було, ну, от, на останній консультації ми про це говорили, якщо я візьму прямі ефіри, то я теж завжди кажу, ну дивися, ти вийдеш, якщо щось станеться, тобі це не сподобається, буде якось там некрасиво, чи ти почнеш заїкатися, ти будеш перепутаєш слова, там ще щось. Завжди є кнопочка, яка видалити. <laughs> І крапка. Ми починаємо, бачите, бо сміх – це є моя терапія 100%, як для мене, так і для тих, хто зі мною працює. Кнопочкою видалити. І все, ну, якби, все, немає відео, немає проблеми. Але піти в це, попробувати говорити, попробувати сказати, однозначно можна. Ясно, що бажано, щоб вас там хтось підтримав, ви поговорили. І ще раз кажу, договорити, що найстрашнішого станеться, і в нашому випадку найстрашніше, що станеться, це там 5 хвилин позору і відео видалилося. Та? Ну, і то, позор – це що? Це люди зі сторони, комусь щось там може не сподобатися. Але ви це проходите, у вас вже є перша така прививка, як я кажу, від того, щоб перестати боятися це робити. Такий маленький крок, і тоді на другий раз вам вже буде менше страшно. І ви йдете другий раз. Тобто перша проста практика, а що буде саме страшніше, якщо це станеться?
Друге, дуже її люблю. Ви теж можете в неї спробувати зануритися самі. І це те, що я використовую і в роботі з людьми. І тут теж дуже залежить, наскільки ви образне мислення у вас розвинуте, як ви можете пірнути самі в себе і оце, ну, побачити, повзаємодіяти. Коли ми працюємо через тіло, де в тілі цей страх, коли ви розслабляєтеся, закриваєте очі, сідаєте, згадуєте, уявляєте, наприклад, що ви маєте вийти в прямий ефір, ну, я вже причеплюся до цього прямого ефіру, і вас щось десь має стиснути. <gasps> Вам або дихати стає страшно, або вам, ну, ви говорити не можете, вас може почати боліти голова, вас може прям якось, ви відчуєте по тілі, що робиться з тілом, коли ви, як це, коли треба піти в цей страх, так? Ви продихуєте, називаєте колір, називаєте консистенцію. Це є поширена НЛП практика, яка є, щоб охарактеризувати, а який цей страх насправді, як ви це відчуваєте, і що виходить? Ваш мозок швиденько переключається з того, щоб боятися і не робити нічого. Він починає дивитися, а що це таке? О, цікаво, який він? О, добре. І другим етапом його трансформація. Вам треба це перетворити в щось інше. Якщо ви можете це взагалі вийняти з тіла і попрацювати, трансформувати його поза межами тіла, буде прекрасно. Якщо ви можете просто його розчинити, найпростіші техніки, які не вимагають ніяких вам сторонніх людей, це техніка знайома нам всім 20 років вже, напевно, коли ви, уявляючи, що заходить світло або біле, або золоте, хто, може, з кимось з вас працювали методом рейкі, біле світло, яке очищає, виходить, ви уявляєте, що воно просто або розчиняє, або змиває в землю. Ще раз кажу, ця практика підходить тим, хто все-таки може візуалізувати, бо деякі люди не бачать картинок, і це теж нормально, це не всі бачать картинки, і не всі можуть там все так яскраво відчути і побачити, тому Для тих людей, які можуть це уявити, вона не займає багато часу, вона досить проста, вона не вимагає сторонніх людей. І оце біле світло, цей страх, але ви, кажу, спочатку ви локалізуєте його, ви точно його можете описати, який він, і тоді ніби як світлом, як водою, він що робить? Розчиняється, вимивається і через стопи в землю. Земля все вміє трансформувати, можете теж собі далі доуявляти, як воно горить, спалюється і так далі. Тобто є такий, що я роблю. І улюблена мною нейрографіка, робота зі страхами, яка забирає там максимум 15 хвилин. Це теж, якщо ви щось робите, або ну, тобто ви почали рух в сторону своєї там цілі, мрії, планів, і чуєте, бляха, боюсь, <laughs> боюсь, капець. Нейрографіка працює в моменті. І ще раз, вона не вимагає теж посторонньої людини, вона вимагає від вас листочок А5, вона і тут, бачите, маленький листочок, можна тільки маркер, але зразу попереджаю, викид треба зробити такий дуже сильний. Відповідно, оті носики маркеру ламаються. Або можете взяти олівець чорний, але не дуже тонко нагострений, щоб він був. Тому що ви так само його зламаєте і типу, о Боже, я зламала, що це за знак? І можете ще там улетіти кудись. Тобто бажано маркер. Будьте готові, що ви його зразу викинете, не знаю, наскільки у вас там буде викид. І потім, коли ми ці лінії розглажуємо, з'єднуємо, ви трансформуєте повністю свій стан за тих 15 хвилин. І для тих, хто додивився відео до кінця і кому актуальна тема страху роботи з ним для самої себе, ну ви розумієте, коли вам немає часу до когось іти, якщо ви на мене підписані і напишете подарунок під відео або робота зі страхом, виберіть, як вам там краще, я вишлю вам в приват цю техніку, щоб ви йшли сміливо, не зливали енергію там, де вам не треба, і ви можете тою самою практикою декілька разів це, от тільки воно вас Чуєте, що пульс прискорився, все, і знов почалося мені, я починаю боятися, дістали, ви навіть блокнотик можете з собою мати, і можете мати один олівець. Надя, напишеш це, коли я відео поставлю, коли я вже відео загружу, бо я не згадаю зараз, воно зараз піде в коментарі, поки йде прямий ефір, і я забудусь кому вислати, а так я зразу перейду на профіль. Що це різні страхи, це не означає, тобто це вам буде така, як я люблю говорити, скринька самодопомоги, яку ви можете користуватися при будь-якій ситуації, яка відбувається. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви коментуєте, і кому потрібно, то пишіть. Не бійтеся. А на наступному тижні розберемо, а що ж тоді робити з тими страхами, яких ми не можемо відчути, і взагалі, що тоді, які варіанти з ними. Всім гарного дня і до нових зустрічей!